Діти війни. Дев'ятирічна Вікторія Плющенко зі Станиці Луганської отримала травму, коли вночі поруч біля їхнього будинку розірвався снаряд. Разом з нею були ще четверо молодших братів і сестер. З тих пір дівчинка боїться виходити на вулицю. Про те, як виживають люди в напівзруйнованому селищі, розкаже Тетяна Блінова.
Десятирічна Вікторія боїться виходити на двір.
Выхожу на улицу, гуляю кругом. Так страшно. Когда стреляют, страшно.
Дівчинка та її молодші брати і сестри вижили дивом. Рік тому поряд з їхнім будинком вибухнув снаряд. Стіна оселі впала.
Снаряд упал ночью. Детей все старшие как сами вставали с криками, а младших надо было хватать, и выбежали на улицу все. Улица, и стояли до утра. И утром сразу на машину попросили добрых людей вывезти и уехали.
Перебиралися з місця на місце близько року. Потім мусили повернутися. Не було грошей на оренду житла.
Тут здесь хоть свой дом, а там что? Ничего тоже. Здесь хоть как-то.
Зруйновану стіну залатали. Досі не всі вікна засклили. Та родина вважає, що їхній будинок придатний для проживання.
По станице Луганской триста четыре дома полностью разрушены. Более трёх тысяч ста четыре дома частично, пятьдесят процентов более. А мелкие там стекла там, там не, тут не учтешь.
Школа, до якої Віка пішла торік у перший клас, згоріла. У селищі зруйновані магазини і історичні пам'ятки. У будинку культури, де відкрили пункт видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова, уламками пошкоджено вікна. Працюють до обіда, пізніше небезпечно.
Вон, видите, простреленная вот это, и окна, и двери. А в основном ночью стреляют.
На пункті видачі завжди людно. Волонтери штабу Ахметова цього разу привезли тисячу сімсот п'ятдесят продуктових пакетів. Їх отримують пенсіонери, інваліди, багатодітні родини та батьки-одинаки. Багатьом із них допомогти більше нікому.
Эти люди выживают благодаря помощи гуманитарного фонда Рината Ахметова. Дают для материнские наборы, дают детские наборы и дают взрослые наборы. И практически мы в этом году уже получили более семнадцати тысяч наборов.
Багатодітній родині Плющенків допомогу волонтери привезли додому.
Оксана, мы привезли вам гуманитарную помощь от фонда Рината Ахметова. Спасибо.
Ліля і Таня із задоволенням беруться допомагати матері розбирати пакети з продуктами.
Благодарность большая, что выдают гуманитарную помощь Рината Ахметова. Помогают не оставлять людей без ничего.
Старша Віка більшість часу читає та малює. Сьогодні вона відтворила свою головну мрію.
Я нарисовала солнышко, домик, потому что надо, чтобы небо чистое было, цветочки, чтоб росли. Должен такой мир выглядеть красиво.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».